Ми знаходимося на господарстві ТОВ «Романів». У мене за спиною глибокорозпушувач S M S чотириста дріб вісім. Він на даному господарстві працює вже чотири роки. Як бачите, в бойових умовах, три дні назад працював. Можемо подивитись, на яку глибину працювали робочі органи. Дане долото стоїть в асфальті, тому об'єктивно видно, на яку глибину працює глибокорозпушувач. Наше підприємство займається ре- реалізацією сільськогосподарської техніки чешського заводу S M S з Рокочан. Також продаємо їхні запчастини, відповідно, ну і сільськогосподарську техніку. Найбільш популярний агрегат, я рахую, в на-, ну, принаймні в нашому, в нашій практиці, це глибокорозпушувач, який дозволяє заглибитися в ґрунтовий горизонт на глибину більше сорока п'яти сантиметрів. Відповідно, руйнування плужної підошви – це є основна мета роботи даного агрегату. Крім того, він досить економічно вигідний в тому плані, що на гектар використовується близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти літрів солярки при роботі на глибину сорок п'ять сантиметрів. Ну, я рахую, що це дуже гарний показник. Це мова йде саме от про цей, про цю модель. Ми знаходимося зараз на цьому по-, на полі, на якому три дні назад працював глибокорозпушувач S M S, біля якого ми тільки, тільки що були. Даний прилад називається пенетрометр, він показує глибину залягання плужної под-, підошви. Відповідно, е, можна оцінити якість роботи даного глибокорозпушувача. Якщо він її порушив, відповідно, стрілка має знаходитися в зеленій зоні, максимум в жовтій, до червоної не, не доходити. Ну, в даному полі плужної підошви немає. Тому, якщо вас зацікавив даний вид техніки, звертайтесь в нашу компанію «Азотер Україна». Будемо раді допомогти консультацією та порадами щодо використання даної техніки та їй подібної.